Здоров'я! І сьогодні я прожив 100 днів в майнкрафт хардкор. А перед переглядом відео підпишіться на канал та поставте вподобайку. А ми переходимо до відео. Перша частина. Перший день почався з того, що я зрубав дерево, скрафтив верстак, дерев'яне кайло. Я знайшов і добув в шахті вугілля. І через те, що я не встиг добути третю шерсть, прийшлося закопатися під землю. Другий день почався з того, що як я виліз з ями, на мене напав зомбі, але я втік і цей момент я не записав. Далі я скрафтив ліжко і знайшов поламаний портал в пекло, біля якого знайшов в скрині всякі речі. Трохи прогулявшись, я знайшов місце, в якому можна побудувати будинок. Перейшов до рубки дерева для типу стовпів хати і поставив на один з стовпів табличку з написом «Другий день» і ліг спати. І на цьому другий день закінчився. Третій день почався з того, що я добув їжу і знову зрубав дерево, скрафтив багаття і поклав їжу на нього. Далі я викопав шахту, вийшло, що шахту трохи затопило, але зате я добув залізо. Хоча цей день міг бути останнім, якби б я не виплив, я ще трохи прикрасив багаття, і на цьому цей день закінчився. На четвертий день я добув залізо і викопав шахту, добув вугілля і ще залізо, і добув андезит для хати. І на цьому знову закінчився. На п'ятий день я скрафтив пічку і камнеріз, зробив в ньому полірований андезит і розпочав будувати стіни. І через те, що андезиту не вистачило, я знову пішов в шахту добувати андезит і очистив кору з стовпів. На цьому закінчився день. На цей день я переніс свої речі в будинок, склав інші речі в скриню, і я почав добувати глину для даху. І на цьому закінчився день. На сьомий день я поставив плавитися глину і пішов в шахту добувати залізо. І скрафтив перший свій щит і нагрудник, забрав цегли. На цьому цей день закінчився. На восьмий день я скрафтив весь сет залізної броні, окрім штанів. Після цього я вирушив в шахту, там, де я добув залізо. Багато, дуже багато заліза. І лазурит також. І скрафтив під кінець штани. І на цьому восьмий день закінчився. Дев'ятий день розпочався з того, що я взяв залізо з пічки і скрафтив залізні інструменти, і пішов в шахту добувати залізо і золото, і добув пісок для вікон, і день закінчився. З 10 по 12 день я плавив глину і ходив в шахту. І побудував підлогу, і на 12 день почав будувати дах. З 13 дня по 18 день я будував дах і додав під кінець деякі деталі. І все. З 19 по 20 день пішов по алмази, які я не добув. Попробував згадати, як ютубери будували годинник, і все. День закінчився. Якщо вам це відео сподобалось, хоча я сумніваюсь, то підпишіться і поставте вподобайку. І всім до нової зустрічі!